Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хочу познайомити вас з трансформаційною грою, яку я веду, «Грані пізнання». Гра «Грані пізнання» відповідає учасникам на будь-які запитання, які виникають в них в різних життєвих ситуаціях. Гра допомагає прийняти складні рішення, побачити ситуацію під іншим кутом, дає енергію та ресурси для позитивних змін в житті. На грі учасники можуть виявити свої негативні переконання, страхи, думки та емоції, які заважають їм досягти успіху. Учасники можуть розібратись з ними та позбутись їх. Гра «Грані пізнання» складається з п'яти міні-полів. Це поле «Справжнє я», «Яскраве життя», «Гроші і незалежність», «Любов та стосунки» і «Здоров'я та енергія». Поле «Справжнє я» – це поле самопізнання. Духовне я. Воно дозволяє кожному гравцю знайти свої сильні сторони, місію, напрямок для особистого розвитку. Поле «Любов та стосунки» – стосунки учасника з собою, партнерами, близькими людьми і дальнім оточенням. Поле «Здоров'я та енергія» – питання стосовно здоров'я та джерела енергії. Поле «Гроші та незалежність» покаже гравцеві його стосунки з грошима, відкриє фінансові закони та допоможе побудувати шлях до фінансової незалежності. Граючи на полі «Яскраве життя», можна зрозуміти, як зробити своє життя яскравим, наповненим новими враженнями та як отримувати задоволення від життя кожного дня. Гра має карточки-підказки. Ці карточки є підказка учаснику для вирішення його питання, і вони тягнуться всліпу. Карточки гроші містять інформацію про закони грошей, дотримуючись яких гравець зможе значно покращити своє матеріальне та фінансове становище.
Замки на полі – це негативні переконання, страхи, думки, які заважають учаснику легко та вільно рухатись до досягнення своїх цілей та які потрібно пропрацювати. Ключі – якості гравця, його дії, думки та емоції, за допомогою яких він може вирішити любі свої життєві питання та ситуації. Приходьте до мене на гру «Грані пізнання», і ваше життя заграє яскравими фарбами. Записатись до мене на гру можна буде за даними, які ви знайдете в описі до цього відео. Тож не зволікайте, бо єдине, що ми не можемо повернути, це час. Тож бережіть його, змінюйте своє життя вже сьогодні.